У березні минулого року ЄС надав громадянам Грузії безвізовий режим, і кількість подань на отримання притулку зросла мало не втричі. Найбільше прохань зареєстровано в Саксонії та Північному Рейні-Вестфалії. Центр розміщення претендентів на статус біженця знаходиться на заході Дрездена. Дорога сюди веде через не найпрестижніший квартал. У цій будівлі розміщено близько п'ятисот біженців і приблизно кожен п'ятий з Грузії. Намагатися поговорити з кимось із них марно. Стороннім вхід заборонено, охорона наганяє журналістів, самі біженці не налаштовані на інтерв'ю. У Саксонській раді з питань біженців напружену ситуацію навколо цього гуртожитку пояснюють так.
In der Hamburger Straße selber beobachten wir seit ungefähr zwei Jahren, dass es immer wieder zu ähm, gewaltsamen Auseinandersetzungen kommt, aber auch ähm, wir erfahren wir immer wieder von Beschwerden von Seiten der Geflüchteten, zum Beispiel, dass die hygienischen Zustände nicht gut sind, dass Familien, also dass sich eine Familie ein Zimmer teilen muss, dass ähm, die Privaträume nicht abgeschlossen sind, auch Sanitärräume nicht abschließbar sind, dass ähm, Security die Zimmer durchsucht.
За останні два роки у центрі на Гамбургерштрасе ми регулярно спостерігаємо конфлікти із застосуванням насильства. Біженці постійно скаржаться на умови утримання. Вони кажуть, що санітарно-гігієнічна ситуація погана, цілі родини туляться в одній кімнаті, санітарні приміщення, туалети та ванні кімнати не закриваються, а служба безпеки проводить обшуки. Все це плюс відсутність особистого простору викликає у людей стрес і призводить до того, що конфлікти переростають у бійки.
Also sowas trägt dazu bei, dass Leute gestresst sind.
Чому грузини так активно домагаються статусу біженця у Німеччині? Етері Хахман виросла у Тбілісі, живе в Німеччині вже вісім років, юрист за освітою. Вона вважає, що насамперед йдеться про економічні причини.
Проблема в том, что у нас вот социальной системы нету, так, так как у немцев в Германии, что они получают деньги, когда у них появляются дети, что они, а, что у них всегда есть какая-то страховка.
Проблема в тому, що у нас немає соціальної системи, як у німців. Вони, приміром, отримують гроші, коли у них з'являються діти. В них завжди є якась страховка.
Например, когда они не работают, они получают деньги в стране.
Наприклад, коли вони не працюють. У нас у Грузії такого немає.
И у нас в Грузии такого нет.
І ще різниця у зарплатах.
Социальная система на первом месте, еще разница в зарплатах, что у нас очень низкие зарплаты.
У нас дуже низькі зарплати.
Етері Хахман іноді працює перекладачем у судах, де стикається ще з одним аспектом міграції – кримінальним.
У нас есть вот такие люди, которые приезжают в Грузию из Чечни, из России, они работают там вместе, работают, <laughs> вообще там, там работают там вместе, там, э, по магазинам,
У нас є такі люди, які приїжджають з Грузії або з Чечні, або з Росії. І вони працюють разом, скажімо так, по магазинах. Що вони роблять? Крадіжки, ось що вони роблять. І інші нехороші речі.
да, что они делают, воровство, <laughs> что они делают. Э, нехорошие вещи, конечно, да.
У зв'язку зі зростанням кримінальної активності влада Північного Рейну-Вестфалії навіть пропонувала заморозити через це безвізовий режим для Грузії. Така можливість у Німеччини є, але поки до цього вирішили не вдаватися. Проте Грузію можуть включити у список так званих безпечних країн. Це спрощує екстрадицію. За даними ем ве ес Саксонії, на кінець серпня в регіоні перебувало понад п'ятсот громадян Грузії, яким було відмовлено в притулку і наказано залишити країну. Місцева влада організувала вже два чартерні рейси у Тбілісі для випроводження тих, кому відмовлено. Посол Грузії у Німеччині коментує ситуацію так.
Переважна більшість заяв грузинських громадян не обґрунтована. Це підтверджує статистика, згідно з якою частка позитивних рішень не перевищує одного відсотка. Уряд Грузії негайно відреагував на дедалі більшу кількість заяв про надання притулку у країнах Є С і розробив пакет законодавчих і практичних заходів у відповідь.
За даними посольства, вжиті заходи вже призвели до того, що кількість заяв про притулок від громадян Грузії стала зменшуватися. У порівнянні з початком цього року вона скоротилася на сімдесят відсотків.